Привіт! Ти на каналі HiStory Studio і я, Леонід Гончар, сьогодні розповім тобі про один з найочікуваніших фільмів 2024 року – «Муфаса. Король Лев». Ця історія переносить нас у дивовижний світ савани, де панує магія, драма і боротьба за лідерство. Чи зуміли творці продовжити успіх культового Короля Лева? Давайте дізнаємося. Ідея фільму. Муфаса. Король Лев розповідає історію становлення одного з найвидатніших лідерів саванни. Фільм починається з дитинства Муфаси, який залишається сиротою після трагічної втрати своїх батьків під час жахливої посухи. Маленький лев змушений виживати у світі, сповненому небезпек і викликів, що формують його характер. У міру того, як Муфаса дорослішає, він навчається приймати мудрі рішення, завдяки чому здобуває повагу і підтримку інших тварин. Сюжет також заглиблюється у відносини Муфаси з його братом Таку. Ворожнеча між ними починається ще в дитинстві, коли Тако починає заздрити популярності та лідерським якостям брата. Через низку драматичних подій Муфаса вчиться прощати, долати біль втрат і знаходити сили в собі, щоб стати справжнім королем. Окрім особистої історії Муфаси, фільм також торкається загальних тем єдності, боротьби зі страхами і прийняттям відповідальності. Зрештою, він знаходить у собі силу та впевненість, щоб об'єднати тварин саванни. Основна тема та жанр. Фільм належить до жанру пригодницької анімаційної драми. Основна тема – боротьба з обставинами, пошук себе і встановлення справедливості. Відносини між персонажами, особливо між Муфасою і його друзями та ворогами, підкреслюють важливість лідерства, дружби та відповідальності. Цінність для суспільства. Муфаса. Король Лев – це історія подолання труднощів, силу віри у себе і важливість підтримки близьких. Фільм показує, що лідерами стають завдяки сміливості, відповідальності і відданості. Для дітей це урок доброти та сміливості, для молоді – приклад наполегливості і вірності принципам, а для дорослих – нагадування про мудрість і відповідальність у прийнятті рішень. Команда. Режисером стрічки виступив Баррі Дженкінс, який раніше здобув славу завдяки «Місячному сяйву». Його підхід додає глибини та емоцій до історії. Баррі Дженкінс зазначив, що його головним завданням було створити фільм, який одночасно розважає і має глибокий філософський зміст. Ролі озвучували. Аарон П'єр виконав роль молодого Муфаси, відомий за роль Цезаря в серіалі «Підземна залізниця». Кельвін Гаррісон-молодший озвучив Тако, відомий за фільмами «Луче», «Шевальє» і «Воно приходить уночі». Саундтрек написав Ганс Циммер, відомий своїми саундтреками для фільмів «Гладіатор», «Пірати Карибського моря», «Інтерстеллар» та «Дюна». Технології, використані для створення фільму.
Віртуальна реальність. Фільм створено з використанням тієї ж технології віртуальної реальності, що й «Король Лев» 2019 року. Під час роботи над фільмом команда активно використовувала VR для побудови детального і реалістичного середовища саванни. Ця технологія дозволила режисерові Баррі Дженкінсу буквально переміщатися у віртуальний світ саванни та досліджувати сцени так, ніби він фізично перебуває там. Завдяки цьому підходу Дженкінс міг визначати ідеальні ракурси для зйомок, налаштовувати композицію кадрів і навіть експериментувати з рухами камери у просторі. Фотореалістична анімація. Деталізовані текстури тварин і природи створені за допомогою CGI, зображення згенеровані комп'ютером, з акцентом на реалістичну міміку та рухи персонажів. Захоплення руху. Актори використовували спеціальні костюми для точної передачі природних рухів і емоцій левів. Динамічне освітлення. Сучасні методи освітлення забезпечили реалістичність змін часу доби, динамічні тіні і природне падіння сонячних променів. Для натхнення творці відвідували африканські саванни, спостерігаючи за поведінкою левів та інших тварин. Отримані матеріали використовувалися для створення реалістичної анімації від деталей руху хвоста до нюансів погляду і жестів, які підкреслюють характер персонажів. Оцінка фільму. «Муфаса. Король Лев» – це вражаюча подорож у минуле, яка зберігає дух оригіналу і додає нових граней улюбленій історії. Баррі Дженкінс створив потужну емоційну стрічку, яка захоплює і вражає. Я ставлю цьому фільму 8,5. Це обов'язковий перегляд для всіх шанувальників Короля Лева. А що ти думаєш про цю історію? Чекаю твої враження у коментарях. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку і ввімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. До зустрічі, і нехай у твоєму житті завжди буде місце для мудрості і добра.